Минулими вихідними у приміщенні спорткомплексу відбулася ювілейна двадцять п'ята за рахунком спартакіада здоров'я працівників житлово-комунального господарства. Додамо, що вона проводиться комунальниками щорічно до дня свого професійного свята. У змаганнях та спортивних конкурсах із дванадцяти видів спорту взяли участь усі підрозділи комунального підприємства «Славутське Ж К О», працівники міськводоканалу, члени дворових клубів за місцем проживання та багаточисельні гості. За короткою офіційною частиною свята, де учасників вітали керівники комунальної сфери міста, представники влади, розпочалась, власне, спортивна частина заходу. Вона була насичена улюбленими видами спорту, а також спортивними конкурсами, де змагались люди різного віку. Поки любителі спортивних ігор готувались до поєдинків, пройшли змагання з шашок, шахів, доміно та настільного тенісу. Приємно те, що у цих змаганнях взяло участь багато дітей. Серед шашкістів відзначився начальник ЖЕК номер два Олександр Пекарський. Серед тенісистів домінувала сім'я Шабурових. У змаганнях з доміно впевнену перемогу вже третій рік поспіль здобуває працівник ЖЕК номер один Олег Шестак. У напруженому змаганні з перетягування канату з мінімальною перевагою перемогла команда житлово-комунального об'єднання. А ось на волейбольному майданчику водоканалівці зуміли взяти реванш. В цьому році для керівників підрозділів було проведено конкурс з дартсу. Тут відзначився енергетик житлово-комунального об'єднання Віктор Бондарчук. У силових видах спорту, армспорту та жиму гир на шістнадцять кілограм традиційно відзначились Максим Свінтіцький, Степан Шабуров, Володимир Шевчук. У заключній частині перед вирішальною грою у міні-футбол відбулися конкурси «Баскетбольний снайпер» та «Футбольний пенальті». А ось футбольний поєдинок у боротьбі за кубок комунальників завершився перемогою команди Ж К О під керівництвом Олександра Черниша. Відтак комунальники вкотре довели, що вони вміють не тільки гарно працювати, але і змістовно відпочивати.